Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давно я відео вам не знімав за наш ремонт у цій хаті. Трошки ми підкопалися тут, де я показував, і вже, як кажуть, строїтельного мусора засипали. Ну, ще будемо додавати, бо це ще мало. Ну, як уже зальємо, потім вже дірки будемо замазувати. А ще покажу, де ми вже трошки замазали. Ну тут, мабуть, ми ще, ще трошки будемо додавати. Наверно, аж, аж, аж оце, де оця полоска, наверно, це поки будемо ще підкопуватися і додаватися, щоб було два метри, щоб можна було клітку нормально поставити. Якраз вже забетоні... заб... там, де забетоніровано буде. Так що таке діло. Вон стекло накидаємо, там, де особливо криси дуже риють, щоб менше рили. Це по цю полоску буде два метри, і ми отак повністю ще будемо вивозити глину від селя. Так, ще покажу, де ми вже попрацювали трошки. Замазали. Так, ось тут ми трошки вже позамазували великі дірки. Тут, тут позамазували, позатирали. Ну, ще не повністю везде. Завтра продовжимо. Уверху вон теж є дірки, то завтра будемо вже замазувати. Так само, як оце знизу. Вже ось приготували тазик, воду на завтра. Так що таке у нас невеличке продвіження. Отут особливості були дуже великі дірки у вікнах отут, де у нас криси хорошо поработали, як кажуть, кулак влазив. І тут так само влазив кулак. Зараз, слава Богу, позамазували, то хорошо. Так що трошки буде їм проблематично в цьому місці гризти крисам. Бо вже з цемент, кам, камню, камінь наложили туди із цементом, щоб поменше гризли вже. Так що такое, таке у нас продвиження. Так що, хто хоче далі слідкувати за нашими, нашим ремонтом, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.